Наступного ранку Буркатун прокидається вдосвіта, як і завше. Він виправив свої рукавички, тож тепер йому треба вийти на двір і повісити їх сушитися. На дворі ще темно, у шибку зазирає місяць. Буркатун взувається в чоботи з гострими носами і запалює свій ліхтар. Потім зупиняється біля коробочки, у яку вчора поклав джмеля. Він настелив там йому з моху матрац і замість простирадлочка вкрив листком. Тепер підіймає листок і будить джмеля. Тицяє в нього пальцем. Доти доки той прокидається. Хоч я й казав, що ти спатимеш, бурчить він, але, мабуть, візьму тебе з собою. Дж, позіхає джміль. Буркатун садовить джмеля у ліхтар, що править йому за невеличку скляну хатку, та ще й доволі тепло. Потім вішає рукавиці сушитися на мотузку, а тоді киває головою вбік стайні. Тут раніше стояла стела, мовить він. Якось вона заходилася, обмахнув себе хвостом, так що збила мене з ніг. І тоді мені довелося проганяти від неї гедзів. Ото я мав клопіт. Потім проминає хлів, де вже немає жодної свині. А тут жив кабанчик. Він весь час хрюкав і просив чухати потилицю. Добре, що десь подівся. Потім Буркатун показує джмелеві курник. А про курей і мови немає. Вони галасливі, щодня без перестанку бігали і ховали яйця, аби тільки мене позлити. Він зупиняється, дивиться на порожні будівлі і витирає носа. Потім каже: що ж, ходімо додому. Я просто хотів переконатися, чи ніхто не повернувся. Вони йдуть до собачої будки, адже Буркатун мешкає тепер там. За розміром це житло якраз годиться для хатинкового гнома. Він усе там гарно облаштував. Є стіл, стільці, двері та вікна, і плита з іграшкового будиночка, що належить дівчинці. Буркатун виймає з джмеля, гасить ліхтар і запалює адвентську свічку. Мені можна вже спати, гуде джміль. Ні, зараз я читатиму, пирхає Буркатун, а ти собі слухай і мотай на вус. Буркатун дістає свою улюблену книжку, єдине, що в нього є. Називається вона «Хвала самоті». Потім він починає читати. Чи є щось краще за хвилину тиші? Стех замовкає, прислухаючись до ледь чутного гудіння. Джміль спить, аж хропе. Йому сниться літо. От халепа, бурчить Буркотун. У своїй хаті ніколи немає спокою.